Польща, Словаччина, там Німеччина трошки знаю. В, в принципі, більшість людей російськомовних.
Тих, що виїхали.
Більшість тих, що виїхали, говорять по-русски.
Угу.
Деякі дивуються, як то так, а в, а в Словенії то взагалі не, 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 не зрозуміло, бо там є фірми, які обслуговують і юридично треба багато пере, перекладати. Фірми є у наші українці з Західної України, які, так мовити, допомагають і оформляють всі документи на подачу на там далі, на всі, на перебування, на всі інші, інші речі, бо там треба серйозні документи перекладати дуже на серйозному рівні, бо там вимога, щоб перекладач був судовим перекладачем всюди в Європі, такі, які документи приймає суд, будь-який суд приймає, бо в нас то не є, що будь-яка, будь-яка, так.
Угу, угу. Угу, угу. Ну, у нас теж там якось є ті патентовані бюро, так, тобто які.
Ну, у нас трошки патентованість, але то не є то, що на, на Заході. На Заході є судовий перекладач, який документи приймаються судами.
Угу. Угу, угу, угу.
І вони просто здивовані, що з вимогами приходять, дайте ми, на, нам полагається. Ну, то класично, як були, як була оця еміграція, еміграція в Німеччину, совків в кінця дев'яностих, які весь час кричали: нам полагається, нам это, ви нам должны это, ви нам должны это. То є чистий, є дуже багато таких, там, де є російськомовність, там є вимоги нам, нам должны. Де є українці, вони скромніші і працюють в Польщі, вже скільки людей працює. І, і
Ну, там якась величезна сума податків начебто заплачена, так?
так, звичайна сума податків, так.
Але разом з тим е, вже якась інформація зустрічає, що там пільги скорочуються.
Ну, пільги скорочуються, бо ніяк в Польщі так.
Зокрема в Польщі.
В Польщі скорочуються, в всіх країнах скорочуються пільги, там вже в тій же Словенії, Словенії і Австрії можна було їхати по автостраді, машина, українська машина їхала без, без оплати тих віньєт, які проїзд. Угорці збирали всіх, угорці з українців збирали і, і ніколи не давали.
Ну, вони не дуже і люблять українців, та, то інша історія.
Вони так, ну, вони ну, не дуже, вони... Ну, справа в тому, що угорці то є єдина, єдиний народ в Європі, який, якого не люблять всі навколо. Ніхто не любить. Румуни, румуни ненавидять, бо вони їм забрали частину. Серби, серби, хорвати, словенці, словаки, ну, дика ненависть там. Бо вони були, так би мовити, було, як була Австро-Угорська імперія, Угорське королівство їм віддали, чомусь віддали австрійці їм на поталу всі оті держави, всі ті народи, і вони проводили таку політику мадяризації, що люди до цього часу не можуть відійти. Коли чують слово мадярське, вони зразу головами трясуть.
Ну, там плюс проросійські впливи і ця риторика. І знову ж таки, от зауважте, проросійська Угорщина, ну, очевидно, тобто по своїх меседжах. І водночас це такий, ну, певний оплот консерватизму.
в Європі. Ну, ще Польща, бо в Польщі сильні впливи церкви.
Ну, то так.
Все-таки церква якось там, там в Польщі намагається сильно, до того ставитися, до тих всіх збочень критично.
Церкви, так. Дуже сильно, так.
В Угорщині проти того виступають, але, але тут же автоматично е, руський мір.
Так. Ну, руський мир, по-перше, руський мир їм будує от місто Пакс, є там, де їх атомна електростанція, і русські там будуть будувати їм наступні блоки. Тому угорці протестують проти будь-яких тих енергетичних санкцій проти Росії. Нам треба блоки збудувати атомні, атомні електростанції.
Угу.
І то місто, половина міста говорить по-русски, половина міста спеціалістів русських. Вони говорять, всі там дуже сильний вплив, або там ті всі нафти.
А ще десь будуються атомні станції зараз?
Ну, Франція знову прийняла, прийняла нову, нову, нову програму.
Франція вернулась, так?
В них є скільки там двадцять з лишнім є. Вони дуже мудро зробили, французи. Бо німці як без голови під впливом зелених все вирішили закрити, але тепер ніби дають задній хід, що продовжують роботу, і думаю, що то ще буде і надалі продовжуватися робота.
Це не угу.
Але вся справа в тому, що тут є там не енергетичний ринок в Європі єдиний. Бо є, наприклад, є країни, та ж, наприклад, Словенія, вона повністю має ядерну станцію, має на півдні, має дуже, дуже потужні гідроелектростанції і має, і має ще таку ту теплову електростанцію, дуже також потужну. І вона, її, і вона дуже багато енергії експортує. Але там є таке правило, що ти, якщо енергія дешева всередині, але в Європа ввела якийсь незрозумілий енергетичний пул, що вся енергія продається біржі, і біржа по ціні Німеччини, от Німеччина визначає ціну практично по своїй промисловості, яка багато споживає, щоб, так би мовити, і тоді в Словенії зараз стає дорога ціна.
Угу.
Всюди, в всіх європейських країнах, незважаючи на свої добру ситуацію, раптом висока ціна така, як в Німеччині.
Ну, у нас енергетичний ринок взагалі зараз, в мене таке враження, що от як був період пандемії, і в нас з'явилося там десятки нових мільярдерів фармгалузі, то зараз в енергетичній галузі щось подібне відбувається, бо ріст цін на енергоносії, і ну, я розумію, що крім того ж це вигідно Росії, то ще й вигідно і багатьом іншим, які при, на тому ринку працюють.
Угу. Які сидять там по дорозі.
Сидять там, та, так що тут ж таке діло. Як, до речі, з, з ковідом в Європі?
З ковідом в Європі ні, покінчено, все покінчено, але все одно тому, що щоб себе відмазати якось, все одно роздаються крики, що от ми там четверту дозу можна приймати, можна буде четверту дозу собі вколювати, можна буде вже не є обов'язково, а можна буде, хто хоче, може собі вколювати.
Покінчено чи? Угу. Угу. Ага. А йдуть якісь розслідування щодо зловживань
Війна почала, от якраз війна, от така допомога Україні, проблема з газом, з енергетикою, все, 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 то, що було, то, що було, поїхало все, все.
Витіснило на задній план.
Ото все, що поробили той кримінал, Європа робила кримінал, всі країни, як мавпи, робили кримінал, так би мовити, по відношенню до свого населення, як вони їм своє населення притісняли, як погрожували йому, як його обмежували, не можна було сто метрів пройти, ну, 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 то просто, ну, ну, то, то, то як в, в концтаборах.
Ну так. Ну, ідіотизм повний, так. Ну та що, а що ми дивуємося, коли в нас Ляшко, який признався публічно, е, що, що настрашили, а сьогодні зараз він міністр охорони здоров'я.
Так, признався публічно, що ми вас спеціально налякали, так. Міністр охорони, так. Люди зараз, ото, що оті політики якось, не то, що втратили сист, совість, стид втратили, вони, так би мовити, не відповідають за свої справи. І то є винні люди, виборці, які їх до того не, так би мовити, не вимагають від них відповіді. Що ви робили? Де ваш, отой ваш кримінал, то, що ви зробили, хто буде відповідати за той кримінал? І то є проблема всюди, всій Європі, виборців. Люди проїхали, вони щасливі, що їх звільнили, розумієте?
Бо і...
Всі щасливі.
Угу.
Все, щасливі, досить того, забудемо про то, знаєте?
Ну, бачите, бо я періодично зустрічаю, але, ну, знову ж таки, телеграм-канали, ресурси, часто російськомовні ресурси, дуже важко відсіяти, де зерно, де полова, але разом з тим трапляються, ну, такі доволі, ну, так як кажуть, виважені публікації і начебто виглядають на, на правдиві, що десь ініціюються певні розслідування, власне, щодо політики тих чиновників, які, е,
Mm, mm. Mm. Ініціюється, але воно таке дуже слабенько, дуже, дуже то воно не є, не є масштабно до тих, до державних органів, до державних, так мовити, медичних служб, що вони діяли по не, по, так би мовити, не, неправильних даних, неперевірених даних діяли, не, не було нормальних протоколів лікування, потім застосовували не, неперевірені щеплення, абсолютно не, не по, по всіх законах не можна їх без, кожна держава без, так мовити, сертифікату не можна дати. Який сертифікат там був? Там, то, то все з коліс, то, то все, все, кримінал був по, по суті.
ну так, то все бігом з коліс і це. Е,
В всіх державах, то треба фактично керівництво всіх держав судити безумовно.
ну, а тоді от інше питання теж, е, чи десь воно є в публічній площині, воно зустрічається, тому що багато хто пише про, ну, чи заяви лікарів, знову-таки, правдиві, неправдиві, не можу це оцінити, бо це йдуть вже ретрансльовані, про те, що е, негативні наслідки.
Mm. Mm.
І, власне, не в старших людей, а в молодих людей, серед молоді, там, спортсмени, які там...
Mm.
Тобто, і так спортсмени завжди десь там помирали, бувало, що це, але що ніби зараз це все набагато більше. Безпліддя, раптові цей от, обірвані тромби, там всякі такі речі.
Ну, я кажу, в мейнстрімовій, мейнстрімовій, мейнстрімовій пресі уникають про то писати, уникають просто всього, ніби як, так би мовити, щоб прикрити дії тих урядів, в мейнстрімовій пресі не згадується.
Про, про це говорять чи не згадують?
То, то згадується тільки в, в такій, так би мовити, серед людей, які інтелектуальних кіл, які мають, знають випадки такі, і в яких є питання, і які немає, немає відповідей на, на ці питання, вони задають, але мейнстрімова преса все замовчує.
Mm. Угу. Замовчує. Тобто йде принцип замовчування, і то питання не аналізується.
Та, абсолютно. Проїхали, проїхали, то все було вже, забудьте, нема того. Як ніби дуже, як, не нас, як людям не нанесли моральної травми, страшенної моральної травми. Багатьом людям просто кілька років життя зняли, витягнули.
Ну так, ну та маса людей позвільняли з роботи, там побанкрутували підприємства, це ж, як правило, дрібний середній бізнес.
Так, багато, я знаю, дуже, дуже багато бізнесу, середнього бізнесу, кафе, ресторанів, Словенія, Австрія, багато дуже закрито, магазинів багато закрито, маленьких таких.
А ну, відновилися зараз чи ні? Ще не відновилися, далі є закриті, так?
Ні, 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 не, не, не відновилися. Ні, ні, абсолютно ні.
А таке зараз, ну, бо вона же ж, як кажуть, якщо через призму тих чотирьох вершників апокаліпсису, так, то зараз після чуми, так, війни, е, значить, все частіше йдуть розмови про голод, про продовольчу кризу.
Ні.
І е, от як в Європі це якось відчувається, про це говорять, поки всього досить і все спокійно.
Ні, ні, в Європі всього досить, в принципі, всього спокійно, для голоду причин нема. Голод може створити що? Як Україна виявилося, що як від неї залежить, в її поставках пшениці залежить скільки країн Африки, і навіть той же Іран.
Всі ніколи про то не знали, ніхто про це не говорив.
Та, ми то не знали, так. Ну, в Україні...
А це, ви знаєте, тут я перепрошую, тут теж є питання, бо я коли подивився е, на показники, участь, частка України в тих великих ринках, ну, довоєнні показники, які були, ну, до десяти відсотків, десять відсотків, перепрошую, якщо ми будемо десять відсотків не доїдати хліба чи тих продуктів, які пов'язані з зерном, ну, нічого смертельного не станеться.
Mm. Mm. Mm.
Чому?
Абсолютно так.
Чому тоді раптом такі? Тобто мені тут знов здається, йде, от як в випадку з пандемією, це нагнітання в інтересах там, ну, будемо, будемо реально грошей, так?
Ну ж, так, грошей, так.
Так от зараз, по-моєму, така сама ситуація. Тут знов щось нагнітається, бо нема таких об'єктивних передумов.
Нема, нема, нема об'єктивних передумов, хіба можна було якесь передбачення, що коли Росія піде далі і захопить то все, і буде там нищити, палити і так далі, бо вони не, не здатні нічого робити самі по собі. Вони не здатні на якусь, на щось створювати, вони можуть тільки нищити. І вони могли знищити ото най, найбільш родючий шматок світу, землі, і могли, могли бути проблеми.
Вони добряче і знищили.
Добряче знищили. Так, я не знаю, скільки процентів сільського господарства знищили там, але там то, що вони контролюють, там, звичайно, є досить багато. Можливо, навіть, не знаю, десять відсотків, може більше, п'ятнадцять відсотків того.
Мені важко сказати, бо я подивився на карту, де основні родючі землі, тобто там по них зараз іде умовно лінія розмежування, та, і це, це, це страшно, тому що це значить, це повністю зона нестабільності з обидвох боків.
По них іде, так, по лінії розмежування, так. Так. Абсолютно, і там нічого, нічого селяни не можуть практично робити.
І,
І тобто вони сказали,
ну, робили, але надто багато і трагедій, і нещасних випадків, і
так. Ну, бо там всі і міни, і стріляють, і, і зрозуміти важко.
це,
Але такого, але все ціни ростуть на, на все, ціни ростуть потрошки, і всі пояснюють дуже просто, але думаю, що то є спеціальна постковідна, постковідна, так би мовити, реакція.
угу, що то, що це.
Ну, тому що, дивіться, в ковіді американці видавали страшні гроші людям, друкувалися за кожен місяць, кожна сім'я отримувала, всі, кожен член сім'ї отримував. І в Європі, наприклад, лікарям нічого не робили. Більшість лікарів нічого не робила, тільки там, які працювали з ковідом. Всім лікарям Європа, Словенія, Польща, всім платили там п'ятикратну зарплату.
Угу.
П'ятикратно всім платили зарплату, як ніби в ковідний час, воєнний час. Платили страшні гроші, отримували люди, які нічого не, не робили. І ті гроші людей, перше, тих лікарів, вони є.
Вони мали виконувати програму, обслуговувати програму.
Так, ну обслуговувати право, але чого? Вони сиділи б вдома за, за, за ті самі гроші. Чого їм було ще давати? Сиділи б за ті ж гроші. Я, я, наскільки я розумію, а їм ще давали, давали набагато більше грошей. І то є просто, і отут оті гроші є лишні, їх треба якось відбирати. І думаю, що то є штучна, штучне підвищення, так штучне підвищення на бензин, нафта не, не, не подорожчала, нафта туди-сюди йде. Щоб було підвищення цін на бензин з євро десять в Австрії до два з половиною десь.
А на, які, на, на продовольчу групу теж?
На продовольчу, на, на все, на все ростуть ціни, на все ростуть потихеньку, ростуть ціни.
Тобто на все ростуть ціни чи на якісь, на все, на все ростуть. А зарплати
Зарплати не ростуть, звичайно, не ростуть, не ростуть.
не ростуть. Ну і плюс тепер вони ще будуть все спихати на українців, так, на
Так, ні, вони говорять, що є енергетична, енергетична е, криза, енергетика проблема, але де та енергетика, не можу зрозуміти, бо скільки, яка є, яка є роль, яка є частка в продукції, наприклад, сільського господарства, наприклад, тої ж солярки, яка є частка продукції, не, не більше, ніж десять відсотків в загальному, я думаю, так.
Може, я, мені важко зараз сказати. Ні, ну може і більше, бо е, все-таки там техніку використовують багато, але е, тут навіть питання не в тому, е, не стали менше видобувати.
Ні, не стали ні менше, ні робити.
Не стали. Е, я розумію, що е, з Росією там свої, хоча газ поставлявся і поставляється. Е, я, знову ж таки, перехід на ту зелену енергетику, це щось теж воно якось змахує на якусь аферу.
Ну, то що афера, той коефіцієнт корисної дії от тих всіх величезних вітряків є дуже низький. У мене є учень, працює в Шеллі, ну вони є там їх природні вороги, але каже, що то є, як мовити, їх коефіцієнт корисної дії дуже маленький. Сонячні батареї трошки вище, але сонячні батареї ефективні, там от Греція, Італія, от Південні Балкани, там сонячні батареї дуже ефективні. Тут вони набагато менше ефективні, як, як в нас, що в нашому кліматі ставити таке.
Мгм.
О, але там, там вони фактично,
Ну, але в Європі ж зараз всі, всі орієнтовані на перехід на відновлювані джерела енергії, так звані, на нову енергетику. Так, вже всі програми на це прийняті.
ну, програми прийняті, але то дуже, дуже важко буде зробити. Тепер ота криза показала, знову ж таки, що треба в Німеччині залишати е, ті ядерні станції, атомні станції, треба знову їх продовжити термін роботи.
Мгм.
Так що то є все, так би мовити, побажання. Бо тих і так наставили тих вітряків там в районі, в районі, де є вітри, в районі біля моря, Північного моря, там величезна кількість вітряків, але, але в них все-таки коефіцієнт корисної дії не є, не є високий. І тому там, так би мовити, мати надію на якусь, так би, заміну. От коли були плани, щоб зробити там в Сахарі величезний участок сонячних панелей, і оту можна забезпечити всю Європу. І навіть враховуючи кошти перед того транспортування тої електроенергії.
Мгм.
То є елементарне рішення, там нема нічого, можна робити скільки, скільки завгодно.
Скільки завгодно, але чомусь, чомусь.
Чого ставити ті вітряки? В Словенії ті вітряки почали заборонили, дивно дуже, тому що виявляється, що в літаки вбивають досить багато птахів ті вітряки.
Да, я це теж читав, що, ну, взагалі, бачите, тут теж ми можемо, бо різні дослідження під різними кутами йдуть маніпуляції.
Так, дуже багато, що вони шкідливі.
Чому? Тому що, ну, той ж самий Shell там, чи Chevron, чи інші нафтові компанії, вони дають свої дані, але якщо почитаєш, ну, там логіка є, тому що подивитися на екологічну складову у зв'язку з видобутком тих металів, яких там, які використовуються в тих батареях, кадмій, нікель там і так далі, е, літій, е,
Так. Вони дають свої дані. Так. То там. Ну, навіть заправка тих батарей, за рахунок чого відбувається тих для автомобілів? За рахунок того, що та електроенергія утворюється при, на, на електростанції, працюють на, на вугіллі.
<laughs> тут, ну, що є, та, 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 все одно йде, та, все одно інше.
Так що ви не дуріть, не треба дурити людей, що то є зелений, що то є зелений автомобіль. Перепрошую, та енергія є не, не зелена.
Ну, і з іншого боку, я розумію, що ті люди, які зацікавлені в, ну, і там, і самі компанії, які працюють в тому секторі викупного палива, так, в карбоновому секторі, в карбоновому тренді, а куди ж діти тих людей? Це ж е, мільйони людей, які працюють в тій системі.
Мільйони людей, так.
І під ту систему заточені ще інші виробництва, ну, ті ж самі автомобілі, ну ж не перевести їх всіх на електромобіль теж не вийде.
Так.
А тепер ми бачимо, що це не завжди є вихід, так, тому що от влупили е, по нашій енергосистемі московити і, і, і куди ти, да, і так, і де ти той електромобіль заправиш.
Так. І, і хто буде заправляти електромобіль?
Тобто тут же ж теж таке.
Е, ну, якось воно взагалі так досить дивно виглядає. Ну, але е, давайте тоді ще, тут більше політики, так.
Ну, тут більше політики є, більше такої полі... не навіть не політики, а такої якоїсь, я б сказав, лівої ідеології, щоб ото лівої, в образі лівої німецьких зелених, які є, звичайно, ліві, що вони вимагають, що все, що все мало бути дуже, дуже екологічно.
Ну, так.
Тобто, чи більше екологічності в тому всьому.
Я зрозумів.
Але воно все не є, воно є корисно в багатьох питаннях, але не в абсолютно всьому, щоб, так би мовити, повну програму їх приймати.
Зрозуміло. Ну, давайте на завершення ще, пам'ятаєте, ми е, розмовляли попередній раз про наявність отих, ну, так званих, я так називаю, закладки, так? Тобто е, певні ситуації, певні е, задавнені чи латентні конфлікти, чи е, ті ситуації, які можуть породити конфлікти, що вони є практично в кожній країні якесь протистояння і так далі.
Mm. Mm.
Зараз відчувається якісь зміни, активізується щось?
Ну, активізуються, активізуються, наприклад, в Сербії. Сербія, Косово проблеми є, Боснія проблеми є між собою, між собою, бо серби, як би не хотіли, серби хочуть створювати Велику Сербію. В них є то відкладений план, так само як Росія має відкладений план захопити більше території, відкладений план мрії завжди. В Сербії є такі мрії, щоб захопити побільше, і в тих двох регіонах є, так би мовити, серйозне напруження. Ну, Туреччина, Греція ніби заглохло з тими островами, що Ердоган вимагав демілітаризацію, але там в будь-який момент може вискочити.
Вискочити.
Хоча, чесно сказавши, так, подивлячись на карту, отой договір, по якому, ну, по якому Туреччина віддала всі острови Греції, є трошки дивний, тому що в них фактично нема островів. В десять кілометрів від їх берега є грецькі острови.
Угу, угу.
Ну, то є просто дуже, не, то не є практично з точки зору міжнародної політики, щоб мати якусь, так би мовити, окреслену, окреслену територію.
Угу.
Бо в Греції стільки островів, що я не знаю, що там, не знаю, чи половина заселених, чи як, але великі острови є прямо біля, майже біля побережжя Туреччини. І там весь час буде рано чи пізно якісь от такі рухи.
Відчувається, відчувається десь вплив Росії в розхитуванні в, в таких створенні?
Ну, Росії створені ні, тому що Греція ніби так е, трошки мовчить відносно Росії, хоча щось, щось Україні допомагала, щось висловлювала свою позицію. Е, Туреччина е, Греки не, не будуть лазити, а турків провокувати русські, я не знаю, як турки, щоб турки є такі, що їх спровокувати, інші не, не може провокувати. І от їх вороги, там греки чи хтось інший можуть їх спровокувати, і, і то можливо. Так само, наприклад, та ж Австрія, яка є, ну, антиукраїнська, чесно сказавши, Австрія, там дуже потужна руська мафія, всі російські шпіонські організації є в Відні, там все є, все є потужне, дуже потужне. Бачите, Австрія нічого нам не, не допомагає практично. Дуже мало. Щось там скажуть, навіть ніяких санкцій, вони намагаються Росії санкції уникати. І... Але дивіться, дуже дивно, що торгівлю з Росією, от як подивитися останнім часом, збільшила Бельгія, збільшила Іспанія, збільшила Туреччина, збільшив Китай, Індія збільшила, Голландія збільшила. Торгівлю з Росією збільшила. Більшість країн зменшили, а оці збільшили, бо, знаєте, як, який би не був Карл Маркс, як ми б його любили чи не, чи не любили, він знав, що нема такого криміналу, на який не піде капіталіст за триста процентів прибутку.
Ну так.
І вони будуть робити все, що завгодно. Можете говорити, вони можуть говорити одне, ми проти війни, але, але бізнес бізнесом.
Ну, тим, ну так, тим паче, що це йдеться про приватний бізнес. Ну, тобто це ж не, не державний, там же в статистиці не виділяється, це загальна маса.
Так. Не виділяється, так, так.
А якщо ми знаємо, що багато
Загальна маса. Ну, бо там державних компаній нема таких великих, які би мали, мали би, ну, хіба енергетичні.
великих нема.
Енергетичні, але не думаю, що зараз енергетичні компанії теж в Бельгії, вони співпрацюють з русскими.
Ну, ну я дивився, дивився, там раніше трошки була статистика, це ж зараз теж дуже хитро. Тому що, ви кажете, це, напевно, офіційні ті показники.
Так.
А маса йде неофіційних, тобто не то, що неофіційних, тобто пальне йде з Росії в Індію, а Індія стала великим експортером і е, ідуть цей, і це йде на Європу.
В Індію, в Індію так. То так само, як, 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 як ми купували газ від, через Словаччину, русський газ купували. Казали, ми в Словаччині купуємо.
Так.
Що?
<laughs> Де, де, де взявся газ, так.
Нам платили набагато дорожче, ну, дорожче купували, принципово не будемо купувати в Росії, будемо в два рази дорожче в Словаччині. Той газ, який пройде, на, на, пройде в нас, а потім назад.
Ну там е, гіпо, гіпотетично там ще могло бути трошки норвезького десь закачано.
Так, там можна, так, так, ну то, ну то, звичайно, є, ну то, що смішно.
<laughs> Десь може. Ну, бо які ще там іншого нема, по суті.
Ну, бачите, а то є така ситуація безвихідна, а що, що робити?
Ну, так.
Чи, чи напряму купувати, як, от, от, от будь мудрий тут.
Тобто, якщо так загалом підсумовуючи, то Європа зараз в очікуванні зими, Європа стурбована,
Тільки зими, як воно, як воно пройде, хоча закачано, в принципі, досить всього, але, але якщо будуть проблеми з тою, енергія росте, і за тої, того німецького ринку, і багато виробництв, особливо металургічне, закривається все, виробництво алюмінію в Європі закривається.
резерви є, так.
Словенська велика фірма Кідрічева, двадцять кілометрів від Марібора, вона працювала дев'яносто процентів на російському газі. Вона, вона напевно, зупинить на, на півроку виробництво на, на рік. Алюмінієві заводи закриваються в Європі, велика проблема.
Ну, не тільки алюміній, там і металургійні.
Металургійна, а особливо металургійний алюміній.
Ну, так.
Алюміній вимагає ще більше електроенергії.
Мгм. Ну, значить, ситуація загалом непроста і, ну що ж, е, зріз ми зробили ситуацію, які сьогодні, так, от подивимося, будемо сподіватися, наступного разу, може, буде щось краще.
Зріз
Ну, принаймні, якісь з'являться е, ті, як кажуть, коридори, вікна, вікна, щось, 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 та, щось буде видно, якийсь просвіт.
Вікна, вікна я вам по коридору, що буде що щось видно. Так. Видно, є.
Добре, Віталій, я дякую. Дякую, дякую нашим слухачам.
Дякую, дякую вам. Так цікаво поспілкувалися.
Та <laughs> дякую.